Підходила до мене сусідка, пішла. Вони переселенці з Покровська. Ой, та я їй давала іберійку в прошлому, минулому році. І каже, собачка чи підпісяв, чи щось таке. І немає. Так і прийшла, я її ще відкопала, отут понад е, гаражем росли. І зламала одну, кажу, поставите в, в землю, прям тільки поливайте, поливайте, і все буде добре. От. Так що поділилася, я тепер там, там насажу. Та щоб швиденько ж їй дала. А я тут же ж продовжую. Це ж я, в мене сьогодні мета дійти до гаража. Траву я висипала сапкою, позбирала і засипала шлаком. Ну, може, не так буде трава лізти. Під низом була земля в переміжку з шлаком, і оце ж земля, десь насінинки якісь падали, і потім теж е, треба сапати. Далі в мене лишилась така ж, мабуть, да, по довжині. Ну, то вже буде потім. І не знаю, чи мені шлаку вистачить, бо я майже весь підібрала там. Треба тепер перетрушувати, там земля, то й ще щось таке. Ну, може, хоч трішечки. Ну, і я хочу, там то, може, і так висапаю. А може, там у сусіда є на тому боці, та візьму декілька відер, спитаю, чи є в нього там. В нього гарно там засипано. От, а це ж він привіз, щоб тут люди засипали. В прошлому році засипали, ну, машини вибили. І ось я декілька ямок і там теж засипала. Ну, важко, я по піввідерця ношу, для мене це теж нелегко. І мені хочеться отут іще додати тоненький слой. Ну, то вже буде потім. Ну, це зробила. От. Ну, декілька років постоє, може. Нам оце засипали шлаком, товсто засипали декілька раз. Ну, пройшли роки. Ніхто нічого ж. Зараз кому це треба? Зараз був би мир. Ну, все. Там закінчила і напливли тучі, то, мабуть, буде дощ. А я тут дивлюся, в мене ж Фенді гуляла, я й забула за неї. Ти не змерзла? Красуня? Не змерзла, ні? Ну й добре, зараз підемо додому. Так, в гараж ще ні. Ні, поставлю там за вірандою, може, ще згодиться.
Тільки вспіла додому зайти. Дивіться, який дощ. Ну, ой, град, Боже. Дивіться. Ну, такі собі градинки. Хоч не голубине яйце, як раніше колись падало. Ну, такі, поб'є. А що поб'є? Ну, що ж зробиш? Може, після цього граду та вже й потепліє, бо на дворі таки холодно. Ось такий у нас. Не знаю, скільки він буде йти, бо ну ось так затягнуло все. Ну, мені нічого, якби тільки дощ без граду. А, у природи свої правила. Коли треба, коли не треба, йде. Сирена в нас гуде страшно. Так, що мені тут треба? Квіточки. Ось. Та майже її не відквітли всі. Воно ж холодно, то вони стояли на місці. Ну, це три виход. А, три, чотири, п'ять. Ось ось ще. Хай далі квітують. Так. Ну, тихіше, тихіше стає. Ой, коли ж там сапать, як там на вгород не зайдеш. Все ж мокре. Прийшов дощик, такий нічого. Ну, тепло стало. Я ніяк не, не дійдуть руки, в мене отут тротуарка така чомусь аж чорна. Ну, чи, чи від дощу, чи не знаю. А дивіться, де в мене братки ростуть. Ой, треба тебе відціля визволити. І ось два ще. Люся, дякую, вони тепер у мене скрізь, ці братки. Головне, що вони ж взимку в мене квітували. А ось затисався сюди. Ой. О, а ну як тебе дістать? Ось такий гарний. А іберійка як розрослась, дивіться. О, це ж її треба чистити, обрізати, формірувати. О, Наталочка гортензію сховала. Їх нема на вулиці? Ні, немає в хаті. Тапки стоять, значить, в хаті. Гарна, дуже гарна. Та і листочки живі, все в неї тут живе. Наташа постаралась.
Привіт, Сашуня.
Це буде портрет сьогодні.
Ой, привіт.
А де мій утю- той? Вони сьогодні повинні приїхати забрати портрет.
А я там закрила фіртку.
Та він же ж буде дзвонити.
Ага. Прийшла провідати дівчат, а вони вже спать хотіли.
А де я діла телефон?
Ну, я тобі телефонувала.
Що таке, Надя? У мусор неси.
Ой, гарний, гарний ти тут, Сашуня. Дуже гарний.
Фух.
Красунчик. А ти щось будеш, чай чи що?
Ні, ми пообідали.
А, да. Що ти говориш?
Ти супик будеш свіженький їсти?
Буду.
Давай, в мене такий, такий хорошенький, хорошенький супик.
Тільки ж небагато. Да?
Ага.
Так.
Ми тільки що зго... Ну, я прийшла із того і зготовила.
О, ой, так що я буду обідати.
Давай, сідай щас.
Ага. О, е, Наташа купила нову ету підставочку.
Кого?
А, це з этих. Я поняла.
Отож, видно, перелили.
Ага, я поняла.
Видно, перелили того, що він поопускав уже.
Ага. Ой, у мене ваш е, квітує. От теж оце таке, я ж листочки тоді брала для Лілі, для себе, не знаю, що там у неї.
Ну, а ми ви- та ну, пере...
Ага.
воно ж, понімаєш, горшок у горшкові.
Ага, я поняла.
Доливаємо, і воно вода не виходила, ну вже відходить, а то так був перелився.
Угу. Ага, і ще теплий? Давай я, а то в тебе ножки болять.
Да.
Мені дали суп. І...
Так.
А Надя пішла лягати чи що?
Навірно, я.
Я думала, вона з нами посиде.
Ні, я не буду пиячить нічого, бо я вже п'яна.
По... А, поняла, ти будеш відпочивати.
Да.
Ну і добре. Главне, а я ж думаю, ось-ось вийдуть на вулицю, отам побачу Надю і прийду.
Так. Та, що ж воно ви, я тут вийдеш, ну бачиш, що дощ то не дається ж нічого.
Та да. Так, я, мабуть, роздінусь, у вас тепло.
Ось оцей, бери пиріжечок з'їж. Із компотиком ось. А я Тоні щас, а ти цей з'їж пиріж.
Наташ, у вас топиться ще, да?
Вчора топили, сьогодні.
А, я, бо я утром виключила, а на ніч теж включала.
Ні, сьогодні ще не. Та ні, сьогодні не топив, в мене тепло.
А, ну дуже тепло, ось жарко, я роздягаюсь навіть.
Да. Чу, підумала.
Ти маєш в виду, щоб я компот купила?
Да.
Да. З, з пиріжечком сідай.
Перелупай його.
Тобі стільчик чого там, да.
Та я десь придумаю.
Ага.
Я ж не можу.
Вот уже служить же ж.
Угу.
І командир каже, позбривайте бороди. Ви не чеченці тут. А, ні, не, не кадировці, не кадировці.
На кадировці. Ага.
А тоді ж він приїхав уже ж додому і зразу ж почав і відпускати ще.
Угу.
А, ну, а почав же ж оце ж так робити.
Хорошенький. Угу.
Гарний тут. Та на що його там убирати, яких там трошки зморшок тих чуть-чуть.
Ну і він каже, давайте я уберу, затонірую. А Наташа, ні-ні-ні, Боже спасі, який він є, такий він і буде оце. Не треба нам його омолажувати. Який він є, такий і буде. Моя зірочка, моя ціпочка рідна.
Ой, Господи. Да.
І крила там, там ще ті крила, ну.
Це Наташа про гусей.
А вони вважаються, що є.
Що ти кажеш?
Та це я тобі на відео кажу, Наташа розповідає про своїх гус... гусей.
А як же?
Гусеняток. Ага.
Гусенятки.
Наташ, я в тебе вже дві години. Давай, каже Тоня, шуруй додому, не дала й поспать.
Та не дала ж поспати.
Та нічого, виспитись. А то ж я уже ж завтра малюка привезуть. А то думаю, так, йду, провідую сусідочок своїх. Та трішки посиділи.
Я, я вдень не той, це Наташа. Ну, вона привикла, видно.
Сашуню подивились.
Да. Сашуня на первому плані.
Да, поговорили, поплакали, позгадували і по домам.
Царство небесне. Сашуні, а Наташі хай дає Бог здоров'я.
Да, здоров'я їй, щоб двигалась, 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 бо хто ж Сашуні квіти буде возить.
Так.
Він мені казав, ма, ну не плач, я тебе просю, ну не плач, ну, ну ти коли-небудь будеш не плакати.
Mm.
Mm.
А тоді щось він, а хто мені цвіточки буде возити? Кажу, сина, ну не кажи мені такого.
Да.
Каже, прийшла Наташа, невісточка, і в капюшоні, і каже, холодно. <laughs> Ага, похолодало. А Наташа мені що каже?
Я кажу, десь град пройшов. А вона каже, так у нас був. Ну я не бачила, кажу. Я не бачила.
Ой, оце така.
І на дворі була, і не бачила.
Ну, а я бачила град.
Я одежу знімала, то
Ой, дивися, як холодно. Виходь, виходь, зараз почувствуєш. Холод. О, Айка на когось лає.
я йому як гавкать так.
А що, не знаєш, Наташа не говорила, що це із туйками, що це?
Не знаю, попримира, може попримерзав.
Перемерзала, так вони не бояться.
Може, ну я не знаю, бачиш, вітром.
Ага, і ось, бачиш, якраз от іменно тут, оцю частину.
Ось. О, сквозняк, оце ж сквозняк.
Угу.
Та це зломлено, Тоня.
Та хто це міг зломить, кому?
Ось, о, дивися, бачиш?
А, да?
Ось, о, дивися.
А, я поняла.
Я хотіла його той, ну, то його так, воно зломлене, а чого, не, не знаю.
Може, зачепили як... То... Ой, кош... О, а це палка, що тут робить?
Навірно, щоб шланга сюди не йшла.
А, поняла.
Я так пойняла.
Все, вже починають эти скри...
Ага, опадать.
Да, незабудочки.
Ну, їх, видно, дощ забиває.
Да, забиває дощ.
Вони, видно, не дуже люблять дощ.
Все, оце я в тебе сьогодні посиділа. Цілих дві години. Все, давай пока. На зв'язку, якщо. Давай. Знову похолодало, ще холодніше, чим було. Коли ж воно буде тепло? І щось би треба поробити, так треба відпочивати, мабуть. Ну що, може, після обіду буде тепліше. Щось, щось пороблю. Мені треба там, де малина, там травка наросла. Так не залізеш. І щось треба тепліше одіватися. Точно, що як взимку, мабуть, надо.